Друзі, всім доброго дня. Після довгого перериву я знову виходжу на лінію. Сьогодні погода, хоч і пише там -1, около нуля, але немає такого вітру, як був вчора, немає снігу, немає дощу. Для того, щоб таксувати, просто хороша погода. Але, друзі, сьогодні четверг. Четверг рахується самим таким тухлим днем в таксі. Побачимо, що буде. Поки що сижу десь хвилини 3, нічого по Boltу не приходить. Відкривши ефір на 838, я зрозумів, що на мийці мені немає що робити, треба продвигатися десь на Келецьку. О. Тільки видвинувся, сразу же прийшло замовлення зі Стельмаха на обласну дитячу. Проста адреса, вулиця Стельмаха, 19. А я поїхав дворами. Там на початку дворів щось якісь стоїть машина поліції, купа рятувальників, коротше, непонятна якась історія. Але я єле їх об'їхав. І зараз добираюся вже до людини. Але краще б я поїхав вокруг зразу і все. Тариф був 52 гривні, дали 55. Відкатуватись прийдеться аж на Келецьку. Це десь кілометра 2, я думаю, звідси. О-о-о, куди ти їдеш, дядько? Прийшло по Uber таке замовлення. Не прийшлось їхати туди. Зараз я зроблю кругальочок біля лісу, щоб не проїжджати деяке місце. І надіюсь, що десь зізвонюсь з пасажирами, бо написано Вінницька обласна дитяча. Це де? Ой, напевно, я візьму все ж таки оце замовлення. Тому що по Uber там незрозуміла така місцевість, там мені повертати не можна. А тут все ясно, в принципі. Так, по Uber тоді потрібно відмінити. Благо Uber дозволяє це зробити без всяких штрафів. <clears throat> Їдемо. Висадив я дівчину. В общем, насчитало не 110 гривень, як було, коли я брав замовлення, а 130. У дівчини був розрахунок по безналу. Вона вже зібралася йти. Я кажу, що візьміть ще 20 гривень, бо там трошки був перерахунок, який Який від вас не залежав. <clears throat> Я по своїй ініціативі об'їжджав, самі знаєте що, і насчитало на 20 гривень дорожче, тож я віддав. Ви теж віддаєте в таких случаях? Чи залишаєте собі? Був такий просто випадок, що я хотів віддати, а хлопець каже: ні, не треба. Ну, в цьому випадку дівчина гроші забрала. Так, їхати на старе місто. Візьмемо ми це замовлення, а там вже розберемося. Ми зараз позаду центрального ринку. Тут зазвичай важко проїхати, але зараз тут пусто. По-правильному, взагалі, ось цих машин справа не повинно тут бути. Там стоїть знак з обох сторін. До речі, літом отут я поставив машину, там де бус. На 5 хвилин відійшов, прийшов, а в мене вже була бумажка від цього, що ходить і штрафує. Не від поліції, а саме від інспектора з паркування. 340 гривень виписали. Але якщо ти сплачуєш одразу, типу там не більше, ніж 10 днів, то 50% можна було сплачувати. Тож я сплатив 170 гривень і був здоровий. <laughs> Так, під'їжджаємо до клієнта, він десь вже має тут нас чекати. Ох ти що, ямка. Вон, здається, він уже стоїть. Висадив я мужичка, <laughs> такий мужичок. Поки ми їхали цих 3 кілометри на ці бучми, розказав мені все. Де він родився на Київській напроти 29-ї школи, як вони гуляти ходили на Париж, як вони потім з Парижа за 90 копійок їхали по домам, як вони. Тариф був 90 копійок, а вони давали рубля. <laughs> Коротше, виговорився на повну. Так, дороги тут, звісно, немає. По путі зловив, бачите, от на цих самих бучмах ще замовлення, повезло. Треба виїхати зараз на головну і під'їхати до людини. Дороги немає. Да, та й виговорився цей клієнт. І ще й тариф був 81 гривня, а він заплатив 110. Зазвичай такі клієнти попадаються на 838, коли все нормально у 838. <clears throat> На Болту таких людей немає. О, куди я заїхав? Я, напевно, заблукав.
Напевно, трошки заблукав. А може і ні. Так, то до чого я? До того, що 838, якщо не попадається якась бедлятина, то попадаються ось такі от люди, які просто, ну, вже трошечки у віці, їм вже важливо поговорити про щось там, щось обговорити, і вони зазвичай за такі свої дії <laughs> щось в них в голові відкладається те, що от, блін, приїхав в тупік, це капець. Постійно залишають чайові, ось до чого я. Причому такі, можливо, <clears throat> навіть і в два рази можуть бути. А клієнти Bolt'а, хоч вони і їх не приходиться чекати, мало попадається всякої бедлятини, але чайових від них дочекатися це дуже рідко. Це перший момент, а другий момент, то, що вони там ззаді просто собі сідають в навушниках і сидять, туплять в телефони, і немає з ними там практично у 80% випадках немає ніякої розмови. Ну, з одної сторони, це плюс, а з другої сторони, іноді хочеться от з такими якимись людьми поспілкуватися ні про що. <laughs> Просто поки ти їдеш цих 15 хвилин. Так, як мені звідси вибратись? Це капець. Надо якийсь навігатор включати. Народ, от як звідси вибратись? Я не розумію. От Waze не перехвачує маршрут. Я ось тільки що в одну сторону поїхав, там був тупік. Зараз вертаюся знову назад, будемо їхати от по стрілках, я не знаю. Там я вже був. Це капець. Я навіть не міг подумати, що я тут заблукаю. Ну їхав я. Ага, я просто поїхав на цю дорогу, а потрібно було ось сюди повернути. Уже і Waze навіть перехватив маршрут. А завозив я мужика вон туди. <laughs> Капець, звісно, блін. Минут 5 потратив, щоб блукати. Бідний той клієнт на Bolt'і, який дивиться, як я тут петляю. Івана Пулюя вулиця, друзі. Повертати тут чи повертати аж там, де є пряме сполучення? <clears throat> Навіть я не знаю. Мало досвіду, бачите, от по цих вуличках рішає досвід. У мене тут його маловато. Не буду я, як показує навігатор, повертати. Поїдемо ми трошки далі, я бачу, там є пряме сполучення. Надіюсь, там дорога краща і буде простіше добратися до клієнта.
Івана Богуна це. Я бачу, куди це. Це в Гавришівку, я туди не хочу їхати. <laughs> Дякую, але не потрібно. Так, запускаємося знову. Відвіз я дівчину, опинився я на вулиці Папаніна біля ринку. Зазвичай тут ніде яблуко впасти, але як бачимо, зараз тут пусто. Надіюсь, я бистренько проскочу район, який знаходиться позаду центрального ринку, і щось зачіплю. Зачіплю, мається на увазі замовлення якесь. Так, ЖД вокзал висить. На Вінницькі хутори. Уже не висить, і слава Богу. Висить замовлення з Героїв Крут, але воно висить, я так помітив вже давненько, то я його не буду брати, адже є шанс, що людина не дочекалася своєї машини, а вже десь уїхала, тому що це 838. Так, ну будемо щось чекати, певно, в цьому районі. Доїхав я до центрального ринку і прийшло мені замовлення. Ну як прийшло, я його сам взяв по 838 з вулиці Привокзальної, тобто це десь 400 метрів була подача. І на грош, на 600 річчя. Взяв я його, бо воно було свіже, плюс воно по безналу. І щоб не поповняти 838 з комісією 4%, я взяв його по безналу, і ці гроші просто упадуть мені на рахунок. І хай там вони собі будуть. І що, червоний вже чи що? Да, вже червоний. Добре, це таке. Проїжджала скора, ми не встигли проскочити на зелений свій законний, ну це нічого страшного. Коротше, дівчина, яка заказала машину на грош на 600 річчя, я її забрав, ми вже виїхали, їхали по Дубовецькій, і вона говорить: ой, а щось ми не туди їдемо, коротше, я не той грош, каже, вибрала. Нам треба грош, який на Чехова. Я кажу, дуже добре. Поміняли маршрут і поїхали сюди за 51 гривню. Поки я сюди під'їжджав, вичислив таке замовлення, це доставка з коефіцієнтом 1,44. Тобто ціна за 3 кілометри їзди буде 80 гривень. І це круто.
Компанія VM Parts. Бачите, куди навігатор мене повів? Він повів мене отут по Чехова. Отут по Чехова і в цю вулицю. Я під'їжджаю на точку, кажу, дзвоню їм. Я на місці, а вони кажуть, ми вас не бачимо. Я не перший раз уже виконую це замовлення з синьою будкою. Він каже, ну поворот, де синя будка. Я кажу, ну понятно тоді. А навігатор показує, бачите, не там, де треба. Таке буває. Добре. Веземо цю доставку на привокзальну вулицю. Віддали ми доставочку в автомагазин. Запускаємо ще Uber в придачу. У 838 ефір, в принципі, хороший. О, навіть є замовлення. 5,5 км по Uber нас не цікавить. Залізнична лікарня на старе місто за 80 гривень. Маршрут 6 кілометрів. Ну, в принципі, можна їхати. Тут подача дуже, дуже маленька по дорозі, грубо кажучи. Можна брати і їхати. Відвіз я дівчат, <clears throat> взяв замовлення із аграрного тупика. Да, аграрний тупик. Я вже було думав, що я звідси не виберусь з цього старого міста, але повезло. Як тільки я висадив пасажирів, одразу прийшло мені замовлення. Подача, правда, чогось 2,8 кілометра пише. Цікавий об'їзд. Об'їжджати чи не об'їжджати? Напевно, що не об'їжджати. Ну, зараз розберуся. Вирішив я не петляти цими вуличками з цією поганою дорогою, об'їхати як є. Хоч там подача 2,4 кілометра, але скоротити лишніх 600 метрів за счет того, що колихаєшся по цих ямках, б'єш ходовку і получиться по часу, якби то не дуже і економно. Так що поїхали вокруг, як показує Google карта.
Попав я на Максима Шимка. Включилась воздушна тривога. В ефірі 838 немає підходящого замовлення для мене. Найближчі 3 кілометри. Але він же висить довгенько, так що я сумніваюся, що там хтось є. Підключаємо Bolt, підключаємо Uber, виїжджаємо з цих промислових складів і ловимо якесь замовлення. Працюємо далі. Лунає тривога, друзі. Зараз такий час, що я от за 2 години перший раз просто зупинився, заглушив машину і відкинув сидіння, щоб просто полежати, і віддихнула спина. О. 4,4. Немирівське шосе, до речі. Я думаю, що можна поїхати. Тим паче, що замовлення на Київську. І я хотів би уже тікати в сторону Стрижавки. Висадив я пасажирку на набережному кварталі 2. Уже хотів їхати в Стрижавку потихеньку, але згадав, що мені потрібно на Соборну в Аптаун, щоб почистили мені розмовний динамік. Тому що туди попав жир. Тупо отак от капля жиру на цю сіточку упала. Ще десь, може, не знаю, місяця два там, чи місяць назад. І він там застиг, і все хуже і хуже було чути людей. Плюс цей динамік виконує функцію мультимедіа, тобто там іде стереозвук. І цей динамік воспроизводить, получається, ліву сторону, а нижній динамік воспроизводить праву сторону. Чи там лівий, правий. Ой, куди ти їдеш, дядько? Чи тьотьку? Коротше, їду я в Аптаун. Верніше як. Беру людину тут, на Репіна, їду на Магістратську, відвожу людину, а від Магістратської буквально 500 метрів і Аптаун. Сказали, що чистка цього динаміка буде стоїти десь приблизно 200 гривень до 200 і займе десь 15 хвилин часу. Я рахую, що це недорого і можна таке робити хоча б раз на 3-6 місяців. Тому що ця сіточка весь час забивається і це є проблема. Добре, поїхав я за людиною.
Під'їжджаю я до Аптаун, даю 100%, друзі, що я не зможу там біля нього припаркуватися, не буде місця. Але всяке може бути. Тут не можна ставати. І тільки там біля цього здання рожевого можна буде приткнутися, якщо там буде місце. А ось сам Аптаун. Тут можна було б теж на 5 минут, на цих 10 минут стати, але немає де приткнутися. Тут також все забито. Тут машинам не можна рухатись, але ми попробуємо. Ні, друзі, туди я не поїду. Там стоять поліціянти, блоки. Там стоять якісь дві машини, але це, напевно, якісь машини приближених людей. Так, пустіть мене, люди добрі. Десь тут можна і припаркуватися буде знизу. Але теж нема де. Це якийсь капець. О, блін. Коротше, заїжджаю я тут у двір. Припаркуватися в центрі — це біда. Тут стою, та й все. О. Пішов пішечком. Друзі, Аптаун просто красавчики. Прийшов, кажу, треба почистити динамік, бо щось погано чутно. Наголосив, що брав телефон саме у них місяця 3 назад. Вийшов хлопчина, який якоюсь там аерозолькою попчихав на зубну щітку, почистив, почухав, протестував, потім ще раз воно просохло, прочистив, прочухав, протестував, дав протестувати мені.
Мені все ну, понравилось, що все нормально чути, все чітко. Я кажу, що з мене? Він каже: "Нічого, гарного дня". <laughs> Тобто ось яке відношення до своїх клієнтів у них. Да, у них трошки дорожче купляти таку техніку, наприклад, за 8 плюс я віддав 9800, хоча на ринку такі моделі стояли там, ну, 7-8 тисяч. Але я взяв цей телефон в руки. По-перше, він візуально був в ідеальному стані, по-друге, там все рідне, типа, і все чітко працює, ніякі там динаміки, нічого не забито було изначально. Коротше, чуваки просто працюють на репутацію. Так, до речі, я оце вийшов і взяв замовлення з Ізумруда на Станіславського. Тепер я точно вже їду в сторону Стрижавки. Так, всі антени настроєні на поїздку в сторону Стрижавки. Є ще таке замовлення з Можайки на Стрілецьку. 3 за 60. Напевно, я його все ж таки візьму. Трошечки відкотюсь назад. Дуже воно солодке, 3 за 60. Це 20 гривень за кілометр. А Можайка, ось вона рядом зі мною. Так, взяти б його якось ще. Так, є. Поїхав я. Було замовлення знову таке, в якому прийшлось би відкатуватись з діагностичного центру, який я проїжджав якраз, міг би просто зупинитися і підібрати пасажира. І на Фрунзе. Це, ну, 2 кілометра чи 1,5 кілометра назад за 52 гривні. Але я вже нажав його взяти, але не встиг. Ну, нічого страшного. В сторону Стрижавки нічого немає. В саму Стрижавку теж немає замовлення, так що зараз я підрахую, що там вийшло за сьогодні, і підведемо підсумки. Так, підведемо підсумки, що вдалося заробити за сьогодні. На годиннику третя година дня. Почав я працювати десь о пів на 11. Так, це пройшло у нас, виходить, 4,5 години. Грязна каса 950 гривень. Пробіг 75 кілометрів.
Значить, 950 гривень мінус 15% це 950 мінус 150 гривень, грубо говоря. Це буде 800 гривень. І на заправку 70 кілометрів це 140 гривень. На заправку я не потратив, тому що вчора давав товаришу машину, а він мені залишив 100 кілометрів в плюсі. <clears throat> Да, так що в мене ще на завтра є пару лишніх кілометрів, щоб прокататися просто так. Вдалося заробити 800 гривень чистими, грубо кажучи. Я думаю, для четверга, для такого тухлого, як я сказав на початку дня, це непоганий результат. Так що, друзі, надіюсь, до завтра. На все добре.